Військовослужбовцям нарешті гарантують повноцінну відпустку? Чи це чергові зміни на папері? Розбираємо новий закон сорок п'ять шістдесят два дріб дев'ять, який запрацював з двадцять другого вересня. Тепер щорічна основна відпустка під час воєнного стану тридцять календарних днів. Дорога не враховується, на неї дають до двох днів в одному напрямку. І головне, вперше гарантується мінімум п'ятнадцять днів безперервного відпочинку. Для учасників бойових дій повернули додаткові чотирнадцять днів відпустки, а для молодих військових від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які ще не мають вищої освіти, тепер доступна відпустка на навчання. Доречно наголосити, що додаткова відпустка для учасників бойових дій надається лише з дозволу командира. Це створює ризик суб'єктивних рішень, а відпустка на навчання доступна тільки молоді, що теоретично може створювати відчуття нерівності серед старших бійців. Тож, чи реально кожен боєць отримає ці відпустки? Нарешті є відповідний закон, але на практиці його виконання можуть заважати бюрократія та суб'єктивне ставлення командирів. А що ви думаєте про нові правила? Напишіть у коментарях.